Всім привіт! Продовження тематики ТО. Хочу записати відео, як замінити салонний фільтр. Я взяв замінник Blueprint. Ось його артикул, номер. Як це робиться? Досить нескладно. Відкриваємо. Тут така штучка, її треба потягнути. Тут натиснути і потягнути сюди. Знімаємо повністю. А тут треба так от також потягнути сюди. Оп. Для того, щоб опустити ящичок нижче. Далі ми дивимося, і тут у нас ось цей фільтр салона. Щось забув, як він робиться, а от. Фіксатори. Фіксується. Достаємо. Ну, такий він трошечки вже бруднуватий. Будемо міняти. Значить, він має касету, ніби, знаєте, так от вкладка. Виймаємо його з неї. Запам'ятовуємо, як ми це робили. Ось так. Був профіт, а такий стояв. Ну, непоганий фільтр. Досить непогано він справлявся зі своєю роботою. Так, відкриваємо Blueprint. Треба було відкрити перед тим. Для того, щоб не витрачати на це час, ну але вже. Так. Blueprint, стрілочками бачимо направлення повітря. Так само, як і тут. Так. Вверх. Направлення повітря. Вставляємо касету. Досить добре все зайшло. Ставимо назад. І закриваємо кришечкою.
Все. Закриваємо. Ух ти! Бачите, як все вискочило. З пазів. Бардачок можна взагалі зняти, щоб він не заважав. І ставимо все назад. В зворотньому порядку. Тут защелкнули. Так, і тут защелкнули. Дякую за увагу.